Звичайно, підтримую е, заборону таких платформ, як Telegram, і TikTok, до речі, теж вимагає певної уваги з боку нашої держави, взагалі з боку всіх нас. Е, Платформа дуже активно використовується для інформаційних засівів е, противником. Е, Але тут я би додав, е, що було б непогано чимось е, ці інструменти заміщати, бо заміщення це просто, просто сама по собі заборона, скасування чогось, воно діє не так ефективно, як е, такий варіант, якби ми заміняли чимось. Можливо, це якась інша платформа. Навряд, навряд чи ми зможемо там швидко в Україні розробити щось своє, впровадити. А, але популяризувати можливо щось інше, можливо, там західного походження, яке було би більш, більш прозора, більш е, правильна комунікація з адміністрацією цієї платформи, вона би була би більш безпечна, менший, можливо, доступ до е, цієї платформи з боку противника е, і так далі. Отаке заміщення, воно б дало би більший результат.